Дешевий і добротний велосипед підлітковий. Ви колись таке бачили? То подивіться, дешевий і добротний алюмінієвий. Дивіться, бачите, навіть я сів, хоч би що, їде, тормози добре. Це підлітковий велосипед від семи до дванадцяти років. Ну і до метра шістдесят. Хто навіть е, старший, але має метр шістдесят росту, може спокійно на такому їздити. І він дуже добротно, дуже класно їде, алюмінієвий, легесенький. Дизайн, дуже гарний такі рами в нього. Подивіться, лакопокриття прикольне таке, синій перламутр блиститься на сонці. Сідушечка зручна, в принципі. Весь на Shimano. Шатунчик, все, педаля працюють дуже прекрасно. Має дискові гальма, механічні. Наприклад, ви собі можете спокійно вдома самі замінити там чи тросик, чи там тормозні колодочки, бо якщо буде гідравліка, ви то самі не зробите, вам прийдеться вести в майстерню. Когось буде така лялечка цікавити, є навіть ще пару кольорів. Я в кінці відео вам кину там ціну і кину вам, які кольори є такі підліткові по таких спейсах. Тут скільки він там? сім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. сім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Алюмінієвий велосипед, добротний. Все, давай.